Які герої Яворівщини отримали посмертно держнагороди та над чим працювали соціальні служби в громаді? Вітаю з вами Марія Канцелярист. І тепер про підсумки. І до новин держави. Міненерго та М В С розпочали спільні тактико-спеціальні навчання у сімнадцяти регіонах і столиці. Тренування розрахували на двадцять чотири дні для посилення готовності енергетичного сектору до надзвичайних ситуацій. Зокрема, фахівці готуються до випробувань, пов'язаних із захистом об'єктів важливої інфраструктури.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Двох героїв з Яворівщини нагородили держвідзнаками, на жаль, посмертно. За самовіддане виконання військового обов'язку орденом за мужність третього ступеня нагороджено Гаврилова Богдана із Новояворівська та Сахна Андрія із селища Немирів. У Новояворівську відбулася робоча зустріч вивчення підходів до розбудови системи сервісів і послуг в інтересах дитини. Захід об'єднав представників соціальних служб та установ Львівщини. Під час зібрання Новояворівська громада презентувала напрацьовані підходи до формування ефективної системи підтримки дітей і сімей. Ветеранські бізнес-громади та Новояворівська міськрада в межах співпраці з прифронтовими локаціями підтримали молодь Савинської громади Харківщини. Їм скерували спортивний інвентар як результат роботи проєкту «Пліч-о-пліч згуртовані громади». Яворівський відділ обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України відвідав Новояворівську лікарню імені Юрія Липи з питань щодо організації щеплень проти кору. Йдеться, зокрема, про дітей до п'яти років, які не отримали щеплення незалежно від причин.
Новини на Yantarne.FM.
І до анонсів. Благодійний фестиваль Яворівської забавки та пирога анонсували вже на цю неділю, сімнадцятого серпня о шістнадцятій нуль нуль на центральній площі міста Яворів. У програмі майстер-класи, аквагрим для дітей, ярмарок, продажі, звісно, частування, а ще аукціон. А також о вісімнадцятій годині розпочнеться концерт. Благодійний збір для Зе Ес У триватиме на дрони.
І про погоду. У четвер денна температура на позначці двадцять дев'ять, уночі п'ятнадцять. Вночі та вранці слабкий туман, вітер південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. І тепер це все найголовніше. Нехай цей серпневий вечір дарує вам свій літній затишок.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.